Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал, хто дивиться мій канал. Зараз ми з вами, мене звати Тамара. І зараз ми з вами зробимо розклад на Крестового короля. Такий невеличкий розклад, подивимося на Крестового короля. Що в нього тут на душі, що він думає. Так, зараз подивимося з вами на Крестового короля. Де наш? Загадуйте свого мужчину крестовим королем. Це я ще раз нагадую, що це розклади для всіх. Розклади, ну, особисті розклади я також роблю. Особисті для кожної людини. Так, дивимося з вами на крестового короля. Де наш? Загадуйте, дівчата, крестового короля, мужчину свого крестовим королем. Ще раз нагадую, комусь може підійти розклад, комусь може не підійти. Бо це розклад для всіх. Ось у нас є крестовий король, при ударах крестовий король. У нас, о, при душевній болі. Даже при випивці, я скажу. Даже при випивці. При випивці. А все це в нього іде за життя червової дами, за інтерес, за денежний, скажу, за денежний інтерес, за інтерес червової дами, за її життя, за дитину переживає, за все. І тепер йому больно, больно і обидно. Так, загадуємо крестового короля. О, що в нього тут? Хоче поговорити з червовою дамою. Червові розговори, гармонічні такі розговори, хоче, ну, хороший розговор, я скажу. Що в нього тут? Так. Що? Крестового короля в думках. Да, разговор, разговор з червової, інтерес червової, разговор червової. Вже ось-ось хоче такий, ну, зробити дзвонок хоче, зробити разговор. Про любов хоче говорити. Хоче говорити про любов. Про любов говорити. Із червовою дамою. Про любов з червовою дамою. <laughs> Говорити хоче, ну, випивши.
Ну, випиває, плохо йому. Король нас випиває. Цей крестовий король у нас випиває, в нього інтерес його, він зараз один, сімейне життя його одне, любов його перевернута, і все це неожиданно, якби. Ну, надіявся, тепер спомнив він, ну, дитяча карта є, клопоти за червову є робота. І по роботі. В нашого крестового короля по роботі теж якісь проблеми. По роботі якісь проблеми, ревність велика, боль у нього йде. Ревність, боль. А що тут у нас? Ага, є бубнова дама, яка йде з картою хитрості, з картою обмана для крестового короля. Є бубнова дама, яка його обманює. Любов перевернута. Да, любов у них тут. Любов перевернулась, я скажу, бубнова тут дама так от тільки для того, щоб витягнути гроші із крестового короля. Ось витрати, все, витягнуть гроші із крестового короля. А була у нього, була червова дама. Була. Тепер він її хоче вернути. Вернути перевернуте життя, перевернуту радість, ну, те, що в нього було, те матеріальне, матеріальну карту, все хоче вернути, що в нього було. Все хоче вернути. Так, подивимось. Вряд ли йому, мабуть, удасться все це вернути. Так, да, доріжку держить до червової дами. Держить, да, доріжку, інтерес її. Ну, якби своє життя до її життя, але пусто, поки пусто, поки червова дама не хоче. Червова дама не хоче його. Із-за бубнової любві, із-за його зустрічей. Понімаєте, із-за його зустрічей з бубновою. Я скажу, тут у багатьох тут так іде, програється, що бубнова дама, яка йде по карті соперниці, тут він, ну, не просто так з нею, понімаєте? Тут як іде, багатьох тут так програється карта, будемо сказати, не по своїй волі він тут, не по своїй волі, понімаєте? Ця любов з червовою дамою перевернулась. Тут у багатьох програється так, як, ну, все так произошло. Ну, зроблено так, понімаєте, якби по карті порчі він пішов.
По карті порчі пішов, а тепер плач, а тепер сльози, а тепер в нього в житті нестабільність. І все ж таки хочеться, все ж таки до червової хочеться, бо з бубнової нестабільність, а сльози, сльози тепер у нього стоять за червовою дамою. Хоче змінити все, в життя знову змінити із червовою дамою. Ну, доріжка на совмісне проживання. Знову хоче вернутися до червової дами, змінити життя. Ну, поки не виходить, поки йде препятствия, понімаєте, але червова дама повернута до нього. Я б сказала, що вона, ну, і не проти, але ж треба, ну, треба, щоб пройшов час, треба. Я навіть скажу, тут, ну, не один місяць, не один місяць треба, щоб пройшов. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Удивляє його те, як він поступив. Одиночить теж він же сам себе, його життя. 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19. Да. Тепер сам удивляється, понімаєте? Сам тепер удивляється, як же це так я поступив, як же це в мене так були, такі розові очки були на мені, що я нічого не бачив. Ну що, тепер для нього йде інтерес, йде життя, все йде червової дами. Все, да, своє життя хоче змінити, хоче вернутися до червової дами. Але червова дама поки не хоче, щоб він вертався в її життя. Тут удар іде для нього, розговори негармонічні, ну не так би, як він хотів. Да. А із-за чого? Із-за того, що він сам так поступив, він сам построїв своє життя, він сам остався один, він сам ось пішов неожиданно, пішов до бубнової дами. До бубнової дами. Тут у багатьох програється так, як бубнова дама йде із дитиною йде. Але ж скажу, що тут уже, ну, перевернуто все, перевернуто життя. Життя бубнової дами. Угу. Прийшла любов, пов'яли помідори. Да, червовій дамі больно, і вона не хоче і знає, що він бреше, понімаєте? Він йде до неї знову ж із хитростю, що знову все ж може повторитися, що в нього таке, ну, будемо казати, що як? Ну, що це таке в нього життя, він сьогодні проситься, а завтра знову буде своє життя міняти, буде знову дивитися в сторону другої жінки. Хоч зараз розказує про те, що він хоче, да, хоче бути з червовою. Все це нестабільно, все це нестабільно. І, ну, хоч Карта любві є, я скажу, що карта любві є у червової дами, але приймати вона його більше не хоче, не хоче більше. Він не, ну, не треба їй у житті. Бо все це знову повториться, все це знову повториться. І я даже скажу червовим дамам, у яких трохи, ну, як, у яких співпав розклад, що приймати крестового короля, який приходить і проситься, і падає навколішки, і каже, що більше такого в житті не повториться, що це я один раз повториться. Понімаєте? Повториться, просто раз, раз простили і знову ж буде те саме. Понімаєте? Хоч він зараз дуже печалиться, дуже хоче, дуже хоче в життя червової дами, дуже хоче в життя червової дами. А то, що їй було погано, ну, він цього якби не визнає. Розговори. Ну, хоче говорити, хоче говорити. Але ж червова дама тут проти. Вона проти того, щоб сходитися із крестовим королем. Їй дуже больно, наніс він їй дуже великий удар. Дуже великий удар. І больно із-за того, що він пішов, а тепер знову, знову приходю. Іду, приходю, іду, приходю. Хоч доріжку держить до червової дами, але іду, приходю, іду, приходю. Червова дама його не приймає, і він знову ж іде до бубнової дами. В итоге наш крестовий король остається один. Я скажу, робота є. Робота в нього є. Не скажу, що він безробітний, але в житті у нього йдуть потери. Йдуть великі потери. Потери в чому? В личній житті. Життя його перевернуте, інтерес. Я скажу, що в итоге крестовий король останеться один. Іду туди, іду туди, іду туди, іду туди. В итоге я один. В итоге я остаюся один. Знаєте, ті, що ходять туди-сюди, вони завжди в итоге одні. Завжди в итоге одні. Зараз, щоб вам було видно. Так, що тут у нашого крестового короля на серці? Що його жде? Дом його жде, червове життя він хоче. Він туди хоче, воно в нього на серці. Доріжка до червової дами, да. Больно йому дуже. Але ж я таки скажу, що, ну, хитрець він, хитрець. Оцей крестовий король, він хитрець, понімаєте? Не получилось там, получилась розлука. Получилась розлука із бубновою дамою з її житті. Він іде в червове життя. Понімаєте? Він іде в червове життя. Іде в червове життя, бо йому погано. Такий, ну, такий король, хто загадав короля, в кого трохи співпало, я сказав, такого короля приймати не треба назад.
І прощати теж не треба. Ходити, він буде ходити туди-сюди. Прийняли там, все хорошо живе, погано, він вертається назад. Такий король в итоге, такий король останеться один при ревностях і при депресивній карті. Рівную одну, рівную другу, але сам сидю при депресивній карті. В итоге такий король нікому не буде треба. Вибачте, що я так сказала. Дякую.